Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас четвертий день завозу, ціна за кілограм 229 гривень. Перша моя знахідка – це ось такий светр, у нього дуже хороший склад і дуже цікавий принт. Він складається ніби з таких трьох частин, зокрема має ось таку леопардову вставку. Ну а за складом він прекрасний, 25% вовни, 10% кашеміру, віскоза і трішки поліаміду. Бренд невідомий, але вказано, що він зроблений в Італії. По розміру підійшов ідеально, а от його стан все-таки бажає бути кращим. Є ковтунці і видно, що він все-таки в стані БУ. Звісно, от критичних дефектів немає, тобто ні дірочок, ні плям, і при великому бажанні все-таки можна його привести до порядку. Дуже цікавий оригінальний светр ще й з таким складом. Останнім часом мені якось щастить на речі з кашеміром, і я думаю, чим ближче до літа, тим більше буде саме таких от знахідок. Далі хочу вам показати ось такий вкорочений светр від Zara. Це в нас молодіжна лінійка. В такому він сірому кольорі, в такий дрібнесенький рубчик. По вигляду мені здавалося, що він повинен бути з бавовни, але, на превеликий жаль, глянула на бірку і тут все-таки переважає поліестер. Розмір був вказаний М, і ось так він виглядає в примірці. Такий як топ, прям дуже вкорочений. У мене штани на доволі високій посадці, і все одно він, бачите, повністю не дістає до штанів. Як на мене, було б добре, якщо б він був на сантиметр, а то й два довшим, тоді б це виглядало більш акуратніше і гарніше. Ну, це як на мій смак. Переходимо до наступної знахідки. Знайшла ось таку от кофту в красивому помаранчевому кольорі від відомого бренду Marco Polo. Дуже цікава тут структура тканини, така фактурна, і сама по собі вона не тоненька, а доволі щільна. І склад тканини просто фантастичний, мене приємно здивував, вона на 50% з вовни, тобто вона ще й, крім усього цього, тепла. Розмір був вказаний М, і трішечки вона на мене замалесенька, надто сильно обтянула, все-таки бракує якогось такого мінімального простору між тканиною і тілом, якогось такого повітря. І, власне, це стало причиною, чому я цю кофту не купила. А загалом просто бомбова знахідка в ідеальному стані, без жодного дефекту, дуже красивого вона насиченого кольору, взагалі ні на грам не зіпралась, не втратила колір. І ще взяла до примірочної ось такий літній топ від Stradivarius в розмірі L. Він в такому дуже романтичному стилі. І тканина тут дуже класна, вона ніби така як жата, великий плюс, не треба його буде часто прасувати, або взагалі не треба його прасувати. І за складом він навіть дуже хороший, це у нас 100% бавовна.
Ось такий топ, як на мене, надто відкритий. Тут навіть справа не в його довжині, а в його вирізі. Надто глибокий виріз. Я речі взагалі з таким дуже глибоким декольте не люблю і ніколи не ношу. Але загалом симпатичний топ і, крім того, він просто в ідеально новому стані. Це в нас, нагадаю, четвертий день завозу і ціна за кілограм 229 гривень. І з одягу хочу вам показати останню свою знахідку, це ось таке святкове плаття. Воно йде з додаванням срібної нитки, дуже красиво на світлі виблискує, ззаді має виріз. І за своїм складом воно навіть дуже хороше, воно не синтетичне, а з віскози. Розмір 16 або 44, і зараз його вам покажу в примірці. Фірма Жорж, воно йде ось такої середньої довжини, має довгий, доволі такий пишний рукав. Останнім часом дуже часто мені трапляється ось такого типу плаття, ви, напевно, помітили по моїх відео. Я ось такі зі срібною ниткою часто приміряю, але ось це трішечки на мене великовате. Ідеально було б, напевно, все-таки мені 14, а не 16 розмір. Воно б тоді не так сильно збиралося в такі от складки. І перед тим, як перейти до взуття і сумок, покажу ще вам ціни. Кофта від Polo заважила на 83 гривні, а светр, у складі якого був кашемір, всього-навсього на 46 гривень. І давайте спочатку розглянемо взуття з вагового відділу. Ціна така ж. І мені сподобалися ось такі туфлі на стійкому каблуці в срібному кольорі. Вони в ідеально новому стані. Каблуки цілі, носики цілі, і ось такий вони мають вигляд. Невідомо лише, чи вони шкіряні, чи зі шкір замінника. Поруч тут такий трендовий червоний колір, але модель дуже старомодна. І поруч ще ось такі тут є туфлі-лофери, вони лаковані, Mark Spencer, можливо, вони навіть і шкіряні, але стан у них вже такий дуже жалюгідний. Ось такі ще від Nike кросівки, але знову ж таки тут стан жахливий, вони порвані і всередині, і так само п'ятки теж затерті. Дивимося з вами далі. Ось такі височезні були чоботи на високих підборах, правда, без набойок, 38 розмір, вони італійські. Я так розумію, з натуральної замші ще й з такими як блискітками. Такі дуже урочисті і святкові. І поруч ще одні чобітки з блискітками, але вже в такому більш кежуальному стилі, на низькому каблуці. Розмір вказаний 38 і стан у них доволі непоганий. Ну, але такі чобітки доволі на любителя. І не знаю, шкіряні, не шкіряні, схожі на натуральну шкіру. Що за бренд, не можу прочитати, оскільки тут напис затерся. І дивимося з вами далі. Ви мене просите показувати фактично усе підряд, тому що буде найбільше мені подобатись, буду брати в руки і тоді вже детальніше показувати. А так просто пройдемось по поличкам і можете самі роздивлятися, що в нас тут представлено.
Як можете бачити, в більшості випадків це взуття от на підборах. Так, класика, спортивного взуття дуже мало, а якщо є, то таке, що воно дуже сильно заношене. А ось такі специфічні речі, ось, наприклад, як шльопанці на такій, як дерев'яній підошві, практично в ідеальному стані, так, це не дивно. Серед літнього взуття ось такі були непогані шльопанці від хорошого якісного бренду Skechers, він далеко не дешевий бренд, але знову ж таки стан у них видно, що добряче вже поношені. І поряд на один палець теж непогані шльопанці, і ці також, я так розумію, вони з натуральної шкіри, стан у них доволі хороший. Але не усі люблять саме ось такого плану взуття, мені в них не дуже зручно ходити. Переважно буває хороший вибір балеток, але не цього разу. Знайшла ще ось такі от туфельки від Ecco, хороший дорогий бренд, але я так розумію, це якась стара модель, виглядають вони так не дуже актуально. І ось ці хорошого бренду балетки Clarks з натуральної шкіри, але в якийсь вигляд вони теж не надто актуальний мали. Ось ці хороші макасіни з натуральної шкіри в такому бежевому кольорі, в принципі, навіть дуже хороший варіант. І ось ці теж хороші від Tomaris, темно-сині. Доволі хороший стан, не заношені, але не дуже мені подобається, як тут зроблена підошва. І давайте глянемо ще взуття з люкса. Тут стан уже взуття відмінний, це або нове взуття, або в ідеальному стані. Ось такі класні кросівки, білосніжні, 39 розмір, їхня ціна 490 гривень. Прикольні на такій грубій підошві, дуже мені сподобалися. В принципі, я б в таких ходила. І ще були ось такі білі масивні кеди, вони текстильні, їхня ціна 480 гривень, розмір також 39, але вони прям дуже важкущі, не дуже практичні, мені здається, в них буде важко ходити. Поруч одразу тут і чоловіче взуття, були ось такі новенькі туфлі від Clarks, ще з наліпкою, вказано, що вони з натуральної замші. І ще ось таке от чоловіче спортивне взуття. Загалом, як ви бачите, поличок небагато, взуття вибір теж невеликий. Ось ці туфельки гарненькі, їхня ціна 380 гривень. Вони такого темно-темно-синього кольору, 39 розмір, з таким от ланцюжком. Ось такі ще туфлі 550 гривень на каблуці, але стійкому каблуці вже з таким от масивним ланцюгом. 37 розмір, в ідеальному стані, я так розумію, вони з натуральної шкіри. І ще ось такі макасіни були, вони в нас з натуральної замші, але вони чоловічі. Ціна їхня була 380 гривень, загалом мені ціни тут подобаються, вони не є захмарними. І ось такі гарненькі кросівки, дуже з цікавим принтом, теж доволі за доступною ціною 390 гривень.
А от вибір сумок цього разу був дуже маленьким, сподобалася лише ось ця, вона такої класичної форми, зроблена ніби як зі шкіри страуса, але насправді це замінник. Сумка в хорошому стані. На цьому буду з вами прощатись. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.